Земельна комісія.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Мова йде про дві земельні ділянки між центральною дорогою, вулицею Карпатською. Можете на технічних матеріалах подивитися.
Включили? Включили?
Є питання, зауваження? Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється. Мова йде про дві земельні ділянки, які були сформовані попередньо за нашими рішеннями біля Лавандової гори, і змінюється цільове призначення із земель запасу для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Питань, зауважень? Про внесення змін до біля Лавандової.
Там не могли бути.
Може, то не так.
Ну, типу, вож.
А там генеральний план.
Там генеральним планом передбачена житлова забудова, лише не багатоповерхова, а багатоквартирна.
Це багатоповерхова, багатоквартирна.
Ні, то два різних цільових. Є багатоквартирна для багатоквартирної, багатоповерхової а є багатоквартирна.
На Поверхові можна одноповерхові строїти?
На багатоповерховий, да, на
А на багатоквартирні, багатоповерхові не можна строїти.
Там є обмеження вольтажності. За такою
Де? Ти можеш побачити де.
Та то щось ми вже відводили.
Біля Лавандової гори.
Це вже
Ну, Лавандова гора має збоку чотири.
Вони інвентаризацію робили.
Ми робили інвентаризацію.
Інвентаризацію. А вона по генеральному плану передбачена житлова забудова.
Де, там у лісок чи вперед? Житловий масив.
Яка загальна площа тої
Три і далі 7.
3 і 7. 3 і майже
10 гектар, 10 з копійками гектарів, так? 11. 11.
Я цікаво, то я що так добре, цікаво, я... Ні, так при чому тут цікаво, 37, то тоді, щоб на прошлій сесії було то цікаво. Мені цікаво, ці вони тоді, що там, де вона 90 участку тут входило там, тут навіть там, і не там.
Оля, видиш, не знаю.
Що не знаю?
Ми не знаємо.
То вона то прийшла на комісію, а всі я.
Ось, одна земельна ділянка, ось друга земельна ділянка.
То лавандова, да?
Лавандова алія. Ну, ні,
Це лавандова та, що в оренді, це лавандова та, що у власності. Ось одна земельна ділянка, ось друга земельна ділянка.
То туди під тими горі право, туди до полігону.
Намальовано.
Ліво, там. Де для людей.
І вулиці намальовані.
Ну добре, в перспективі
Та ділянка куди піде? Ну, як
Пушкіна
На аукціон.
Як куди?
На
Будуть квартири, квартири, комерційна, комерція.
Є питання ще до даного проекту?
Там, типа, Бобошковича, да?
А де воно, як ми піднімаємося?
90 початку, що колись
Колись Петрова не довела до кінця детальний план.
Ну, що
Детальний план навіть не дороблений на той території. Не то, що не затверджений, він навіть не дороблений. Він був на стадії такої, знаєте, як це, приблизно накидали і тему закрили.
Але ви розумієте, ну дивіться, якщо у вас якісь є сумніви, ви розумієте, що зараз, якщо б ми хотіли комусь давати участки, то перше будуть військові, які у нас стоять на обліку. І ми все одно мусимо десь знаходити землю. Але на цій землі, якщо ми лишимо військовим, ми можемо давати військовим. Але там просто військовим треба знайти в одному масиві, де би дати всім. Не так, що одним дамо тут, а другим на кода будемо, образно говорячи.
То йде мова про Перечин, саме жителів Перечина військових чи ОТГ?
Чекайте, зараз буде.
Ну, на сьогоднішній день ті дві земельні ділянки просто змінюється цільове призначення. Із земель запасу, як були сформовані попередньо, на житлове. Багатоквартирне житло.
Ну, багатоквартирно може там дома строїти.
Так.
А займе її просто в то, як то кажуть, змінюється його на
Ну, вже вийшли. Наступний крок.
Я розумію.
Та що рішати?
Ні, Михайлович, кажи, але які пропозиції є? Не лише просто не даємо, які пропозиції?
А чому пропозиція? Я проти, я за те, щоб було ще в запасі. Моя така пропозиція. Найближче в запасі.
Та в нас в запасі все поки що. У нас все в запасі. Вся Левандова гора Да.
У нас там ще є в тому регіоні якісь землі, крім того, крім цих двох ділянок, ще щось є навколо.
І там є 150 гектарів. 50 воєнних і 100 наших.
Дояновся.
Ну я повів свою позицію. Ну так при чому? Я
Міша,
Ну, тобто, Михайлович, я не розумію, ти за те, щоб це не строїло, навіть просто стоїть. Чи за що?
Ні, я за те, що поки що комерції, то я би не хотів здавати. То буде комерційне використання, людина інвестор побудує будинки і буде продавати.
Да. І ми будемо мати користь від того, що буде оренда комерційна і оплата за землю, і будуть люди тут жити, буде ПДФО за людьми тут сплачувати і все інше. А так просто буде земля, так як і тепер стоїть. Нічого
Та я думаю, я не кажу, я правий.
Я просто
Я все переконаний, що не праві. Я не переконаний. Я думав, я це вагав. Я це утримав тоді, добре. Не проти, утримався. Я думаю, я не знаю. Може йти на сесію легко. Навіть депутати голосують.
Я просто хотів би, щоб ми розуміли, чому. Я прошу інвестора нашого Єфімова, щоб на тому масиві, де є Лавандова гора, де є 50 гектарів воєнних, щоб ми там устроїли город майбутній Перечин. А ви кажете ні. Ну, якщо ні, то давайте приймемо рішення, що не строїмо.
Ну, не кажемо, ми я то знав, я то знав.
І він йде тоді на Ремету, на десь
Я про це знав тепер. От тепер.
Так як тепер?
Про те, що там буде, я думав, що то ще в процесі.
Михайло Іванович, воно вже там стояло в генеральному плані ще до тепер.
Я тепер дізнався.
Давно вже там стоїть цей генеральний. Ще при Гуранічці пів полігона було зайнято генеральним планом під будівництво житла. Просто я взагалі це не розрізняю. Багатоквартирний, багатоповерховий. Я думаю, що нема того.
Є цільове призначення земельної ділянки під багатоповерхові житлові будинки з ринковою інфраструктурою, а є цільове призначення під багатоквартирні, там іде обмеження у поверховості. Так як на сьогоднішній день у нашому генеральному плані передбачена функціональна зона Ж3ОД, то там може бути багатоквартирний житловий будинок.
Так багатоквартирний мусить бути багатоповерховий. Що будемо багатоквартирні варіанти ще побудувати? Чи як?
Я
Мирослав Олексійович,
Славік, там коло...
Не розумію, чому ажіотаж. У нас цей генеральний план ще Гуранички з 2012 року. Все.
Ні, я просто, ну, там були 90 участків для людей, я просто що, типа, ну...
Дивися, а як їх дати? Ну давай, ну як ти вийдеш, як дати для людей?
Ну, я не проти житловий прийняти, але ці давати вже потім нараз на комерцію, то я ще буду теж думати. Ну, раз не переводиться вже.
Просто буде потім коснеться того, що для людей не є земля, інвестору все віддавав
Там є
Ні, тепер може немає.
Є житлові, там є житлові, просто нема забудова.
Михайло Михайлович, скажи мені, для котрих людей не є землі?
Ну.
Піднімайте руку. Говоріть. Для кого не є землі? Ну давайте будьте чесними. Я не маю ні одного квадратного метра землі, не претендую. Хто претендує тут, на яку, за яких ти людей говориш?
Так людям це Людям це тобі
Назви фамілію.
По селах живуть.
Людям тепер просто, нашим людям.
Люди по селах мають землі, можуть називати. Горочово, все синє, все. Все в людей і половина не наших. Сімерки, біля води, все СБУшники ужгородські ще 2010 рік. Сімер, загорода яка там, забув, як це називає.
Іванчев.
Іванчева загорода, все пороздано, і Молодіжна там все пороздано, ніхто це не строїть, але ви ще кажете, треба для людей землю. От для воєнних треба знайти землю.
Воєнні.
Да.
Воєнному дали землю. Хто се построїв?
Воєнним ми дали, хто се построїв.
Не один. Перечи ся построїв один Баєв за 20 років коли. Все, на землю построїв хижу.
Да, бо як се вернув з війська, так се й построїв.
Так?
Ну,
Хто построїв хижу, кроме Баєва? Ніхто.
Ну, дивіться, ну не будьмо такими, що для людей, людям дається земля, люди ся не строять, всі, в селах, всяко.
Але ми будемо казати, ні, для людей не є землі. Чому не є землі? Так є землі море для людей, які стали і не строяться. Хорошо, коло хімзавода, 4 гектара. Чому це не строїть ніхто? Ну, давайте. Давайте далі.
Можна.
Давайте цю тему, тому що я хочу, щоб у нас город розстроїв, ставав городом. А не ж от для людей дати землю і 20 років вони ставять чекають, коли хтось у нього прийде купити.
Це на даному етапі йде зміна цільового призначення. Земельна комісія.
Не входить.
Три чоловіка за. Ну, йдемо тоді далі. Одноголосно земельної комісії. Просто обговорення. Наступне про внесення змін.
Наступне про внесення змін до договорів оренди місто Перечин, вулиця Михайла Кулі. Мова йде про земельні ділянки, які знаходяться в оренді ТОВ «Твоє рідне місто». Там була особлива умова при оренді, що збудується і здасться в експлуатацію за 24 місяці. На сьогоднішній день поступив лист про те, що вони не встигають у зв'язку з форс-мажорними обставинами і просять змінити термін на 36 місяців. Тобто подовжити угоду на будівництво.
Є питання до даного проекту? Бо вже 10 минуло. Про надання в оренду
Це той, що біля шляху.
на посілку, да.
Ясно, вже рік все документація вже готова.
Про надання в оренду земельної ділянки село Сімер, вулиця Зарічна, 1.
Мова йде про земельну ділянку, на якій розташований колишній коровник, який був у власності Комінвестбанка. Комінвестбанк своє майно продав управляючій компанії. На підставі наявності нерухомого майна просять в оренду земельну ділянку. Земельна ділянка надається терміном на 7 років, так як це для сільськогосподарського призначення, мінімальний термін на 7 років, в заяві термін не вказаний.
Є питання?
У нас термін суди одинаковий, ми даємо на 5 років, так?
Да, на 5, на землі СГ йдуть на 7, мінімальний 7.
На 7 років.
Ну добре, тоді на 7. Але там тепер буде генеральний план, буде змінено, і там може бути інакше.
Да. Просто менше не.
Так.
Наступний проект рішення внесення змін до програм. Вносимо зміни до одної програми. Програма комунального закладу Перечинського професійного ліцею. Продовжуємо її термін на один рік, тобто до 26 року включно.
Бо ми їм виділяли 1,5 мільйона гривень, вони не використали 400 тисяч, зараз будемо продовжувати їм зберігати ці гроші на
Тисяч, да, і то буде в змінах до бюджету. Наступний проект рішення внесення змін до бюджету Перечинської міської територіальної громади на 25 рік. Ганна Іванівна.
Мова йде якраз про ці 414 тисяч, які не використали на ліцей. Область звернулася з листом лишити ці кошти, це інша субвенція, лишити перехідними на 26 рік на продовження робіт у 26 році.
Все по бюджету все?
Все.
І ще субвенції тоді взагалі не
Прийшли, що?
Там не є смисла їх розривати, все одно треба в січні приймати.
Тобто субвенції є, лише не є кредитів, куди.
Не всі субвенції прийшли, і плюс на одну субвенцію ще буде визначена бюджетна програма, ще нам не довели, то в січні. Уже зміни
А тепер починаємо з тих самих питань сесії.
Ну, да.
То третє пленарне засідання 50-ї сесії.
Третє пленарне, 50 сесію.
І не закриваємо, як ще.